Крамничка тітоньки Мальви. В закладушці. Так би вони й зробили, якби. Ну що воно за слово таке, якби? Ну чому воно завжди всюди пхається? Чому все псує? Подумайте тільки, якби Тишкові батьки не були такі заклопотані небесними янгольськими справами, то тепер вони б жили усі разом. Мама, тато, дідусь і він, Тишко. Ну і ще кучугурка з ними. Або якби дідусь не захворів і міг далі виколисувати свої казки і читати їх на площі, то не довелося б віддавати тому злюці Крукові казкову книгу. Або якби кучугурка не привернула дідусеву увагу і не напудила йому в капці, то, може б, Тишко й досі думав, що вона песик і що виросте на великого вовкодава. Якби, якби, якби. Якби Тишка не взяли працювати до тітоньки Мальви, він би ніколи в світі посеред ночі не подався на кручену вулицю. Та ще й у будинок, що стояв по сусідству з ломбардом. Але ж ось він стояв перед цим будинком і вже стукав у його двері. Йому відчинили. Якась тітонька забрала замовлення і подякувала. «Ходімо, кучугурко, пора додому», – мовив Тишко і раптом побачив на тротуарі чорну згорблену постать. Хтось проминув будинок, біля якого саме стояв Тишко, і пішов просто до закладушки. Це був не пан Крук. Хоч постать і була одягнена в чорне, але то був суцільний балахон з каптуром на голову, а не пальто й циліндр, як у власника ломбарду. Крук був худий і високий, ще й з ціпком. А це пішов хтось низький, згорблений. У руці він теж тримав якесь знаряддя, але що то було, Тишко не встиг роздивитися. Хлопчик ухопив кучугурку на руки, щоб вона не кинулася на похмуру постать, і вискочив на тротуар.
Він хотів краще роздивитися загадкового згорбленого прибульця, що саме відчинив двері ломбарду. Заходячи, він брязнув своєю ношею об одвірок і хрипко вилаявся.
Круче.
Проскреготав незнайомець. Цей голос був схожий на скрегіт старих вагонних коліс.
Я ж просила розширити двері, круче.
Я вже біжу, моя пані, зараз, моя пані. Долинув з глибини дому запопадливо переляканий голос пана Крука. Ого, прошепотів Тишко. Якась пані? Цікаво. Кого ж це так злякався сам Крук? Треба розвідати. Тишко, приклавши пальця до губ, наказав кучугурці поводитися тихо і навшпиньки прокрався до Крукового будинку. Хлопчик стояв у передпокої і в прочинені двері бачив і Крукову гостю, і його самого. Незнайомка сиділа на розкішному чорному шкіряному дивані. Вона так і не скинула каптура, тож Тишко не міг роздивитися її обличчя. Зате зрозумів, що ця приблуда тримала в руці і чим брязкала об одвірок. Це була коса. Так, звичайна коса. Тепер вона стояла сперта на бильце дивана. Пан Крук стовбичив поруч. Ду- дуже радий вас бачити, пані Мряко, тремтливим голосом пробелькотів він. Я ж вас виглядав, виглядав, а це відійшов на секундочку.
Стули пельку, круче.
Обірвала його пані у чорному балахоні.
Сподіваюся, ти потішиш мене сьогодні. Виконав мій наказ.
Т-т Так, то, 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 тобто май, майже. Від страху Крукові зуб на зуб не потрапляв. Ось я майже все роздобув, пані Мряко. Зараз. Він метнувся до шафи і дістав звідти кілька колбочок. Ось! Він поставив усе на стіл, і Тишко з подивом зауважив, що в колбочках жевріють кольорові вогники.
А ти не такий безнадійний, як мені здавалося.
Вдоволено прорипіла Мряка.
Розказуй.
Оце ось. Крук узяв до рук колбу з зеленкуватим вогником. Я роздобув у того негідника лялика.
Я не знаю імен усіляких нікчем.
Мов косою рубанула мряка.
Хто він?
Він, він робив і розповсюджував серед містян ляльки та всілякі іграшки.
Добре. Тож ти поклав цьому край, так?
Як бачите, моя господине, вклонившись, Крук передав колбочку мряці. Тишко здригнувся, коли побачив, яка рука вихопилася з просторого чорного рукава. Замість пальців об скло цокнули кістки. Тишко так стиснув у обіймах кучугурку, що та ледь їх не видала, заскавулівши. На щастя, ніхто цього не почув. А оце, продовжував Крук, показуючи посудини з жовтавим вогником, віддав мені ліхтарник Сяйван.
Я й помітила, що ліхтарі не світяться. Молодець, Круче. Так чого доброго ти справді можеш заслужити на мою милість.
Уклінно сподіваюся на це, пані, схилив голову господар дому. А в третій колбі, погляньте, це я витрусив з Каруса, власника парку розваг.
О, то дуже небезпечне місце. Там лунало стільки сміху і буяло стільки радості. Бррр, гидота.
Мряка аж здригнулася. Тепер там панує могильна тиша, пані.
Таки моя любка.
Вона погладила руків'я коси.
Моя любка може пощадити тебе й цього разу, Круче.
Але ти ще мусиш роздобути мені.
Бракує ще однієї колби. Де вона?
Одну хвилиночку, моя володарко, тільки вислухайте.
Де вона?
Хапаючи кощавою рукою косу, засичала мряка. Ко-ко-ко.
Та ти не крук, ти якась дурна квочка.
Ще хижіше прошкварчала примара.
Що ти мені квокчеш? Кажи вже щось путнє.
Я, я дістав де дещо. Ось. Крук поклав перед почварою казкову книгу Тишкового дідуся.
На цей раз же Тишко ледве стримався, щоб не видати себе раптовим зойком. Це та сама книга? Спитала мряка, перегортаючи сторінки. Саме так. Крук мало не плазував перед каргою. Він вкладав сюди свою душу крихта за крихтою. В кожній казці, в кожному слові частинка душі того пришелепкуватого казкаря. Мряка гортала сторінку за сторінкою. Коли дійшла до останніх порожніх сторінок, раптом оскаженіла.
Ти смієшся з мене, свинюко?
Заверещала вона на крука.
Остання казка не дописана. Він вклав сюди ще не всю душу, а мені потрібна вся. Вся до крихти, до крапельки, до останньої найменшої іскорки затямив.
Так, так, моя пані, упав навколішки крук. Мряка згребла і вкинула за пазуху колбочки з вогниками.
Мусиш впоратися до ранку, а я займуся тою пройдисвіткою у фургончику.
Трохи вгамувавшись, мовила вона до крука.
Щоб ти знав, старим каскарем.
Вони зі найголовніші розповсюджувачі зарази в цьому містечку. Казки і солодощі викликають найбільше радості в людей.
А мені треба, щоб радості не було. Зрозуміло?
Якщо людину позбавити радості, їй нічого робити на цьому світі.
Тоді вона сама йде до моїх рук. Ясно? Не забувай, що завтра настане це огидне свято, і радість у світі поновиться. Отже, мусиш витрясти рештку душі з того старигана до ранку, а тоді вже я завітаю до нього. Нехай моя любка.
Вона раптом піднесла косу до крукової шиї. Той аж закляк.
Нехай моя любка вгамує його старече серце. Скільки вже воно може йому боліти?
Ні! Не втримався Тишко і вискочив зі свого сховку просто в кімнату. Ні!
Гонитва. Тишкова поява була такою несподіваною, що кілька секунд дві чорні постаті навіть не ворухнулися і не зронили ні звуку. Скориставшись цим, Тишко вхопив з дивана дідусеву книгу і кинувся навтьоки. Але ж треба було такому статися, щоб він, завжди вправний і спритний, узяв і перечепився через поріг. Замить Тишко вже лежав до лілиць на підлозі, а ще через хвилю кістляві пальці обпекли його шию холодом. Мряка підняла Тишка однією рукою і піднесла вгору. Тишкове лице було за кілька сантиметрів від прихованої каптуром голови. Там, де у мряки мало було бути обличчя, зяяла чорнота. Не було нічого, просто чорнота і дві криваві жарини нелюдських очей. Тепер Тишко зрозумів, чому пан Крук так боявся цієї мряки. Пальці довкола шиї стискалися все дужче. Хлопчикові все важче й важче було дихати. І коли він подумав, що зараз задихнеться, звідки не візьмись кучугурка. Вона підскочила, наче на пружинках, і вп'ялася в смертоносну руку. Так і повисла на ній, вчепившись зубами. Навряд чи кістлява потвора була здатна відчувати біль, але чомусь, може, від несподіванки, мряка розтисла костомахи. Тишко гепнувся на підлогу, тут таки схопився на ноги і кинувся до виходу. Кучугурка чкурнула слідом. Вони бігли засніженою вулицею, раз у раз послизаючись і падаючи. Позаду чулося хекання пана Крука і знавіснілі вигуки його повелительки. Тишко біг, не озираючись, але чув, що переслідувачі все ближче. Хіба ж міг семирічний хлопчик бігти так само швидко, як дорослий? Не міг. Та ще й книжка з казками була доволі важка. Якби ж кинути книжку, але не можна. Тишко чомусь знав, що тільки-но він її кине, з дідусем та усіма в місті трапиться щось зле. Тому Тишко біг через силу. Коли здавалося, що ось-ось його схоплять, попереду блимнули фари.
Авто загальмувало прямо біля Тишка. Тітонька Мальва! Вихопилося з захеканого хлопчика. Наступної миті його вже втягували до фургончика чиїсь дужі руки. Кучугурка заскочила сама. Двері крамнички на колесах захряснулися, і фургончик рвонув з місця, наче болід на перегонах. Звідки ви дізналися, що, що мені потрібна допомога? Спитав Тишко в мосьє Круасанно, бо це він вихопив хлопчика просто з-під носа в пана Крука і Мряки. Я відчула прибуття мряки, відповіла замість Круасанно тітонька Мальва, що невідь звідки з'явилася поруч. Ви її знаєте? Здивувався Тишко. Доводиться знати, зітхнула тітонька Мальва. Але зараз ніколи розмовляти. Небезпека ще не минула. Але ж ми втекли, промовив Тишко. Поясніть, будь ласка, що то за вогники в колбах у крука і чому ті чорні хочуть скривдити мого дідуся? Цей негідний крук прислужує мряці, бо боїться, що вона забере його в своє чорне царство, тому й відкуповується від смерті чужими душами. Душами? Ледве вірив власним вухам Тишко. Ото в колбочках. Так, то душі. Недарма його ломбард називається закладушкою. Заклади душкою, точно! Тишка вразив страшний здогад. А мій дідусь теж. Зараз не час про це, раптом посуворішала тітонька Мальва. Ми ще не втекли, мій хлопчику, поглянь. Її погляд зринув угору. Дах диво фургончика зробився прозорим, і Тишко з жахом зауважив у небі над ними своїх переслідувачів. Мряка летіла їм навздогін у невеликій чорній колісниці, в яку було запряжено здоровенного хижого крука з чорним циліндром на голові. До бою! Впевнено скомандувала тітонька Мальва, хвацько скидаючи з себе кухарського ковпака і вдягаючи, наче з повітря вхопленого, лискучого шолома з двома карамельними півниками по боках. Гуртуй хлопців! Круасанно! Зараз буде гаряче! До бою!
Не встиг Тишко й оком кліпнути, як фургончик відірвався від землі й полетів над будинками. Нічого собі! Не міг надивуватися Тишко. Тепер я знаю, чому ніхто ніколи не бачив, з якого боку ви в'їжджаєте в місто. Звісно, не бачив, перекрикуючи свист вітру, відповів на те Круасанно. Бо ми в нього влітаємо. Тільки щойно Тишко помітив, що вони летять вже не у фургончику, бо чарівний автомобіль хто знає коли перетворився на величезний летючий корабель. Все у ньому було як у справжньому старовинному фрегаті. Й вітрила, й щогли, й палуба, і навіть по кілька гармат обабіч облавків. Біля снастей і гармат метушилися кухарчуки, помічники пекарів і кондитерів та носії солодощів. Корабель розсікав чорноту ночі, а за ним гналася мряка на своїй стрімкій колісниці. Вона раз по раз хльоскала довгою нагайкою запряженого крука, з того аж пір'я летіло. Тишко помітив, що з кожною секундою мряка, а разом з нею колісниця і крук збільшуються, заповнюючи собою ледь не півнеба над їхнім містечком. «Заряджай!» – скомандував Круасанно. Помічники заходилися біля гармат. Тишко теж побіг допомагати. Кучугурка не знала, що їй робити, тому щосили гавкала на чорних переслідувачів. Прогримів перший залп. Аж тепер Тишко збагнув, чим стріляють гармати тітоньки Мальви. Це був банановий крем. Густий, пахучий, неймовірний банановий крем, яким начиняють повітряні тістечка. А ще з гармат у мряку полетіли сотні карамельок. Крук не встиг ухилитися, і його цілісінького заліпило кремом. Я, я, відпльовуючись, прокричав колишній пан Крук. Я зараз впаду, пані.
Лети, бо пір'я общипаю.
Заверещала мряка, й сама не знаючи де ховатися від безжального граду цукерок. Другий залп був шоколадний. Розплавлений шоколад заліпив крукові очі, склеїв пір'я.
Па, падаю.
Каркнув гігантський птах і пішов у піке.
Лети, бо випатраю.
Навісніла мряка. Вона замахнулася на птаха косою. Той якимось дивом вирівняв політ. Але поки вони штопором падали донизу, з-за пазухи мряки випали три колбочки. Вони впали на землю й розбилися. Жовтавий вогник полетів до хатинки ліхтарника Сяйвана і гулькнув у димар. Через хвилину дядечко Сяйван вийшов з дому і запалив найближчого ліхтаря. Згори було видно, як світло поширюється цілим містом від однієї лампи до іншої. Зеленкуватий вогник залетів у замкову щілину будиночка, в якому мешкав дядечко Лялик. Не минуло й хвилини, як лялькар вискочив на вулицю з чималою лялькою в обіймах і заходився кружляти з нею в танці, щось радісно вигукуючи, підстрибуючи, наче навіжений. Блакитний вогник з третьої колби полинув до хатки дядечка Каруса. Він влетів у відчинену квартирку, і дуже скоро власник атракціонів уже брязчав ключами, відмикаючи замок на воротях парку розваг. Вила на всеньке небо мряка, дивлячись на те, що коїться внизу.
Нікчеми, що ви робите? Все одно мене вам не здолати.
Вона оскаженіло шмагала нагайкою змученого крука, що вже більше скидався на святковий торт, на шар бананового крему, вкритого шоколадною глазур'ю, начіплялося безліч марципанів, карамельок і добрий десяток святкових свічечок. Все це заважало крукові летіти так швидко, як того хотіла мряка. Попри це, своєю косою вона вже добряче пошматувала на дрантя вітрила солодкого корабля. Ми справді не зможемо здолати її, сказала Тишкові тітонька Мальва. Є лише один спосіб. Твій дідусь мусить дописати останню казку і прочитати її. Тоді мряка відійде геть. Тримай міцніше книгу. Ми зараз спробуємо висадити тебе біля дому і ще трохи протриматися тут. Тишко взяв під пахву книгу і примостився ближче до борту, щоб зручніше було полишати корабель.
Судно почало знижуватися, але було ще надто високо. В якусь мить колісниця мряки з розгону зачепила облавок корабля. Тишко не втримався на палубі й полетів додолу. Невже він не зможе передати дідусеві книжку? Невже дідусь не допише казку і не прочитає її? Невже мряка буде правити світом? У Тишковій голові думка накочувалася на думку, але такої, яка б могла чимось зарадити, не було. Він зрозумів, що загине, коли зустрінеться з землею. Тишко заплющив очі. Йому раптом стала шкода дідуся. Він таки залишиться сам, з жалем промовив Тишко. Не залишиться, почувся ніжний жіночий голос, наче кришталевий дзвіночок продзвенів у хлопчика під вухом. А ще Тишко відчув з обох боків, хтось узяв його попід руки. Він тепер не падав, а плавно опускався додолу. Тишко розплющив очі. Він уже стояв на землі. Поруч у повітрі, просто над ним, ясніли дві постаті – чоловіча й жіноча. Два янголи якусь мить дивилися йому у вічі. Ми любимо тебе, синку, промовили янголи, посміхнулися і злинули в таємниче небо. І я, і я вас люблю, прошепотів Тишко і побіг до дідуся. Дідусь уже чекав на нього. Він стояв під хатою. Тільки тепер Тишко побачив, що на вулиці повно людей, всі повиходили з будинків і спостерігали за змаганням у небі. Дідусю, я їх бачив, ми зустрілися, дідусю. От і добре, промовив дідусь. Тепер я знаю, як закінчити мою казку. Я напишу про вашу щасливу зустріч. Він узяв у онука книгу і записав останні рядки. Тієї ж миті, коли дідусь поставив крапку, небо над містечком розірвав лютий зойк. Мряка і її колісниця разом з упряженим у неї паном Круком перетворилися на мільйони чорних бризок, що розсипалися нічним небом.
Пошарпаний корабель потихеньку опускався на ринкову площу і став звичайним фургончиком-крамничкою. Віконце збоку тут таки відчинилося, і в ньому з'явилася усміхнена тітонька Мальва. Вона знову була готова дарувати дітлахам радість. З неба падав густий лопатий різдвяний сніг. Він був схожий на хмарковий зефір із фургончика тітоньки Мальви. Кучугурка бігала від Тишка до дідуся і навіть до чужих людей, підстрибувала, намагаючись слизнути їхні носи. Потім бігла кудись вулицею, гавкала на сніг, поверталася. Вже можна було йти до хати і відпочити після пережитого. Але дідусь і Тишко просто стояли собі, тримаючись за руки. Вони відчували тепло один одного, і це було дивовижне відчуття.